Саня, а тепер диви вау-ефект. Це в тебе твоя любима, можна сказати, почти рабська шаурма, рабські хот-доги або міні-кафетерії у вас в офісі.
Ага.
Тобто, ви, купуючи такий апарат, отримуєте безліч території для розміщення лотків. Також, куди ж без нас в даному саме так.
Віпос!
І на правах реклами, не в ту сторону, ми зараз відкручуємо.
<laughs>
І я тобі хочу показати чудо.
Апаратну частину.
Ось це чудо технологій, це мікрохвильовка на три кіловата.
А,
Тобто туди заходить лоток, це стекло підіймається сюди, і за тридцять секунд в тебе видається повністю гарячий продукт.
розігрівається. Нічого собі.
Таким чином, ні доставка, ні твої Bolt Food, ні ракета, нічого вони не працюють. Все, все ось поставив в офіс, запакував і їсиш гаряче.
Або біля бі- будинку якогось такого Ж К, що прям з дому вийшов собі, оп.
Ж К ЖКом, а офіси — це важливо.
Ну, офіс, так, планктон хоче їсти.
Тому здоровий, ситний, смачний і гарячий. Тут воно буде гаряче.
Да, блін, класно.
Тому Nayax стоїть на всіх типах вендінгового обладнання. Так що це один з найкращих інструментів для фіскалізації, банківського контролю, телеметрії та утримання власного бізнесу. Підключайте.
Nayax точно вас нагодує.
Завжди.